Всім привіт! Трошки вагаюся, чи буде цікава для вас тема моєї розповіді сьогодні. Вагаюся тому, що Ella Bache Club для позитиву. Але знаєте що? Мабуть, для жінки бажання мати гарну зовнішність – це теж позитив. Так, коли жінка відчуває і знає про себе, що приваблива, то це відчувають і всі навколо. Адже внутрішня впевненість і чудовий настрій передаються оточенню. А тема незвична і професійна для мене – це камуфляж, татуаж, ареол сосків. Не очікували? Погодьтеся, що у всі часи жінки прагнули бути особливими, молодими, привабливими та неперевершеними. Це в нас у крові, це приємно і це неймовірно. А сьогодні, коли сучасна медицина і косметологія крокує вперед з шаленою швидкістю і досягла величезних висот у своїй галузі, удосконалити своє обличчя і тіло стало доступно багатьом. Тепер жінки можуть дозволити собі змінити те, що не подобається у своїй зовнішності, та виглядати набагато привабливішими і молодшими за свій вік. В тому числі це можна зробити за допомогою пластичної хірургії. Звичайно, пластична операція може змінити дуже багато у зовнішності, але сьогодні поговоримо саме про красиві груди. Багато жінок хочуть мати пружні, омріяної форми та пишні груди. І тут пластична операція нам в поміч. Але потім, коли операція позаду, болісну реабілітацію пройдено і здається, от воно щастя. Дивишся на себе у дзеркало і не все так ідеально, як хотілося. І щось все ж таки заважає сприймати свої нові груди. Починаєш думати, форма супер, розмір теж. Але видно рубці, і це прикро. Рубці бувають різні, все залежить від операції, яка була зроблена, і не тільки. Рубці можуть бути тоненькі та не дуже, можуть бути білі, пігментовані, вони можуть бути навколо ареол, якірні або під грудьми. Ареоли від того можуть бути несиметричними та нерівномірного кольору. Звичайно, це засмучує і заважає естетичному сприйняттю себе. Виходить, що омріяні гарні груди ви маєте лише тоді, коли одягнуті? Ні, не цього хотілося. Але все можливо підкоригувати за допомогою медичного камуфляжу.
Кілька процедур, і ви знову сексуальна, чарівна, а головне така, яка була в уяві. Так-так, за допомогою медичного камуфляжу або татуажу можна зробити рубці непомітними, ареоли симетричними та рівномірного кольору. Якщо вас влаштовує колір ваших ареол, то пігмент підбирається такий самий. А коли колір хочеться змінити, то можна його скоригувати. Є, звичайно, нюанси в роботі. Все залежить від кожної окремої ситуації, тому що ми всі дуже різні та однакових випадків не буває. Але повірте, покращити естетичний вигляд ваших грудей можна майже завжди. Тому я завжди прошу фото перед візитом до мене для розуміння, чим зможу допомогти. Завжди ставлять питання, на який термін вистачає камуфляжу після остаточної процедури? Відповідь – досить надовго, 3-4 роки пігмент буде триматись у шкірі без змін. Потім він поступово світлішає і за бажанням можна поновити процедуру. Будьте гарними, відчувайте себе гарними, та хай не зникає бажання бути завжди привабливою і бажаною.